І так, усім привіт! В сьогоднішньому відео хотів розказати на рахунок м'яса, яке ми купуємо в магазині, а саме в Канаді, Калгарі я знаходжусь. Коротше, купили ми з дружиною кусочок такий немаленький м'яса, е, гов'яжого, тому що ми його рідко купуємо, воно дуже дороге. Думаємо, купимо, попробуємо. Давно не купували. А була якраз акція там якась, і це було, щоб я не збрехав, в Суперстор, в Суперсторі. Купили ми за сорок доларів такий кусочок. Я не пам'ятаю, скільки там було, але трошки було. Порізали його на шматки. І так в морозилку, і час від часу його там посмажити з приправами, зі всім. Коротше, я зробив по своєму рецепту. Ну, люди, всі, хто мене знає, знають, що я м'ясо роблю дуже смачно. Коротше, факт того, що воно зготувалось, все ніби добре. Запаху, я так скажу, щоб був такий запах, знаєте, є від говядину, коли робиш там такий приємний запах. Ну, я не відчув такого, щоб був так пахнуло, знаєте, на вдома. Ну, коротше, почав я його їсти, і, і син їв, і я, і дружина. А воно таке було таке червоне, таке гарне таке м'ясо. Факт того, що я його їв, і я підозрюю, що, ну, багато відео бачив, що там три D, на три D принтері роблять це м'ясо. Я підозрюю, що воно вже було зроблено на три D принтері. Тому що смаку в тому м'ясі я не зрозумів взагалі, що це за смак такий. Але я чув, що вони роблять з цих столових клітин, чи що вони там. Коротше, що це є типу не з пластику, так як ми собі думаємо, що три D, три D буде м'ясо там з, з пластику зроблено. Воно не з пластику зроблено, воно прям зроблено з клітин коров'ячих, але воно зроблено штучно. Це не є реальна, типу, якби корова, а якась там частина з неї, коротше, в лабораторії. І це просто жесть. Я вам скажу, що я підозрюю, що воно так і є, що це не справжнє м'ясо. Коротше, взагалі, я не знаю, що зараз останнім часом вже продають в магазинах, але деколи купуєш і думаєш, блін, що за фігня? Ну, реально, деколи стрьомно його вже їсти. Не розумієш, як воно взагалі впливає на